Здравствуйте.
Привет.
Почему привет?
А как надо?
Ну, я же сказал здравствуйте, вы должны сказать тоже здравствуйте.
А я сказала привет, я тебе ничего не должна. Ты что, на приколах?
Нет, это этикет же.
Да, этикет поздороваться.
Этик... Ну, это немного разные понятия.
А поздороваться привет, это не здороваться, что ли? Это, не, это плохо здороваться так?
Ну, когда к вам говорят, к вам обращаются на «вы» и говорят «здравствуйте», вы должны сказать
Я тебе ничего не должна. Ты, ты, да, можешь обращаться ко мне на вы, я разрешаю. А я тебе не, я к тебе не должна.
ну, нет, вы, вы не можете давать мне разрешение. Я из моральных соображений
Могу. Я не про... Я, я, по крайней мере, не против. Можешь на вы ко мне обращаться, для меня вообще не имеет значения. А я обращаюсь так, как я хочу.
чуть-чуть воспитание не позволяет у меня «ты» сказать, поэтому я говорю «вы».
Владимир Владимирович вам вкручивают нахуй.
А вас ты с России скажи?
Ну да, я с России.
А твое воспитание позволяет тебе вот поддерживать войну, которая идет сейчас?
А я не поддерживаю войну, я не воюю.
Да? Скажи, хорошо, ты не воюешь. А что ты сделал, чтобы войну остановить?
Лавренюк Лариса, Одеса.
Ну, а где я, да, да, начнем с того, что я не начинал ее, чтобы я ее заканчивал.
Ты начинал, ты начинал.
Вот.
Вы все россияне виноваты, вы все ответственны за эту войну.
Видите, это вам промывание, это...
Вот видишь, поэтому я с тобой... Не, это не промывка, это не промывка. Когда, со... Когда на Советский Союз напали немцы, в Советском Союзе ненавидели всех немцев.
Кто первый?
И это абсолютно нормально.
Ладно, когда нас...
И все немцы, все немцы были подданы денацификации. И все немцы выплачивали репарации. И по сегодняшний день немцы, Германия выплачивает репарации Израилю.
Ну.
Да, потому что они все виноваты были.
<coughs> Вы, э, ну вот лично в нашем народе предателей не было, мы все на одной стороне дрались, а вот то, что уже с вашей стороны было.
И мне не надо искать, были предатели или не было предателей. Вопрос не в этом, а вопрос в том, что идет война.
Нет, просто
И в этой войне виноваты все граждане Российской Федерации.
мы же ведем монолог.
Подожди, в вашем народе Российская Федерация, Российская Советская Федеративная Республика, с, именно с Россией два миллиона власовцев, русская освободительная армия перешла на сторону фашистов.
Если вы хотите вести диалог, вы выслушаете, я вас выслушал, вы можете меня выслушать. Если вы не хотите меня слушать, это получается монолог, мы с вами
Я задаю тебе вопрос, ты на него ответь. А ты говоришь, а ты говоришь, что я должна, потому что я должно быть воспитание и этикет, должна с тобой на вы общаться.
Я, я,
Ты кто такой, чтобы с тобой на вы? Ты чувак, который поддерживает войну.
Ну, а ты тоже, по сути, поддерживаешь ее?
Нет, я против, конечно же.
Ну, а если, если ты против, что ты делаешь для того, чтобы ее остановить в своей стране?
Я помогаю вооруженным силам Украины уничтожать оккупантов российских.
В своей...
Потому что ты этого сделать не можешь.
Ну,
Ты не можешь остановить свою армию, свое государство, свое правительство, а я прилагаю усилия для того, чтобы это сделать.
у нас такого нету. Если мы да...
Если ты в своей стране ничего не можешь сделать,
Владимир Владимирович вам озвучивают навыки.
Костя прав, мій тризуб.
то я могу сделать.
Ничего, по факту вы ничего не сделали. Где ваша армия?
В смысле не сделали? Смотри, я недавно собрала на пятнадцать эф пи ви дронов. Россияне вчера шли на запорожском направлении в наступление. С помощью тех дронов, на которые я собрала вместе с людьми, была уничтожена и техника российская, и россиянцы в этой технике горели. Что значит, я не могу? <laughs> Как не могу? Смотри, смотри, сколько мне, смотри, сколько мне пацаны, смотри, мне пацаны сколько трофеев передают, смотри.
Вот, а вот теперь сюда слушай, сюда слушай. Это вообще шляпа, ее можно распечатать и подделать.
Это шляпа, я согласна. Фу, шляпа. Это шляпа, блядь.
Я тебе говорю, это шляпа, ее можно распечатать и подделать.
Это шляпа, блядь. Это расходник, это шляпа, блядь.
А вот теперь послушай меня. Вот один момент скажу. Если бы мы захотели, вы бы уже давно под нами ходили. Мы дошли до Киева.
Серьезно, поэтому вы положили полтора миллиона своих орков, потому что вы еще ничего не хотели.
Слушай, да, да,
<laughs> Если мы хотели.
да.
Ай-яй-яй, вы еще не начинали.
Если бы мы до концу пошли, если бы мы до концу пошли, вы бы уже так не говорили.
До концу ты пойдешь, ты пойдешь до концу, конечно же. Если бы ты захотел, но ты просто не хотел.
Мы так
Он просто не хотел. Он вышел на поле боя, он вышел на штурм, штурмовать, но у него не получилось, он сдох, он просто не хотел дальше идти, ему что-то помешало, наверное, он перехотел, упал, оторвало ноги, он просто перехотел.
милосердный народ. Что?
Вот так он хотел, а потом перехотел. Залетел, залетает российский самолет, российский самолет в, Укра...
Владимир Владимирович вам озвучивают.
в воздушное пространство Украины, потому что этот российский самолет хотел бомбить Украину, но потом, а потом перехотел, когда этот самолет был сбит. Понимаешь?
Девушка, вы ведете монолог, у нас
Я тебе рассказываю, что вы хотели. Потому что я тут живу, я видела, что вы хотели.
мы, если захотели, вы бы...
Вы хотели, вы хотели поднять бров, прийти в Киев. Вы подняли один бров, не пришли, потому что перехотели. Просто так положили своих пацанов, ребят положили в землю украинскую, потому что вы перехотели. Это так просто. А так до сих пор не хотели. Полтора миллиона орков раненые и дохлые, потому что вы не хотели.
У вас армии нет.
Средняя длительность российского штурма двенадцать дней, не две недели, потому что вы так хотели, это так по плану.
Это такой план.
Не, вот, а теперь один момент, послушай, вот почему нашего президента встречает красная дорожка и провожают его с объятиями, а
Послушай. Потому что так захотели, это такой план, понимаешь, это план такой, захотели встретить твоего президента, чтобы он приехал, чтобы ему замыли голова, мозги его замыли, ты сказал: Владимир Владимирович, у меня к тебе хорошие предложения. Давай, Владимир Владимирович, оста... Путин, остановись, стоп, Путин, останови войну. Добити. Будь ласка, долучайтесь.
Привет.
Привет.
Ты блогер?
Да.
А что снимаешь?
Россиян снимаю.
Я понял. Ну, я не в тему, получается.
Ти не росіянин?
Я украинец. Не, я украинец.
А чому російською розмовляєш, якщо ти українець? Ти звідки з України?
С Кременчуга.
А зараз де знаходишся?
За границей.
В Ставрополі?
Не.
А де?
Чехия.
М-м. А що ти там робиш?
Живу тут десять лет.
А ти українською чому не спілкуєшся? Ти не знаєш української мови чи що?
А что, я обязан общаться украинским?
Ні, бо я написано в тебе, що ти росіянець, що в нас, в нас Росії, що ти в Ставрополі, а ти кажеш, що ти українець в Чехії, але українською мовою не володієш, то я сумніваюся, що ти взагалі правду кажеш, що ти українець. Розумієш?
А ты откуда сама?
Он помазывает, он помазывает, он помазывает, он помазывает.
У, п'ять тисяч гривень, дякую. Я з Херсонщини.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Ти українською можеш показати, що ти вмієш розмовляти, щоб я вірила тобі?
Оу, тач!
Лавринович, Вадим Лавринович, п'ять тисяч гривень, дякуємо вам дуже.
Лавринович.
Смотри, подожди. Сейчас. Украина ж она ж такая. Вот, смотри, видно тебе?
Ні, то я бачу, але чому ти українською не розмовляєш? Ти не знаєш української мови? Я сумніваюся, що ти українець. Я думаю, що ти в Ставрополі росіянець.
Ну, ты можешь, это ты хайп ловишь какой-то там в интернете.
Ні, який хайп. А ти можеш, а ти можеш із холодильника дістати якийсь продукт, який ти, ну, там, сметана, молоко, яйце, показати надпис е, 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 чешською мовою, якщо ти в Чехії.
Ну, у меня есть, ну, конечно, смотри, у меня есть пиво чешское.
Та ні, пиво не рахується, пиво не рахується.
Да зачем мне вот это кругами ходить? Ну, есть чипсы, вот смотри.
Чипс. О, тепер вже вірю.
Я вмію спілкуватись українською мовою, але мені тяжко.
Так би зразу сказав би.
Так я ж тебе говорю.
Ну, то, тому що тут виходять росіянці і кажуть, що вони українці.
Віра, разом з тобою до нашої перемоги.
Тут виходять в чат росіянці і кажуть, що вони українці. Тому, а коли просиш їх перейти на українську мову, вони не можуть. У них же акцент, у них же щелепа всередину.
Есть хорошие русские тоже, ну, мало.
Не знаю я таких. Ти знаєш таких хороших? Я не знаю. Ти знаєш?
Да, знаю.
Кого?
Хочешь, тебе назову?
Кого?
Ну, есть группа Каста, например.
Не знаю я таких.
Noize эм си. Noize эм си.
Я не знаю таких. Що він хорошого зробив Noize ем сі? Він зупинив війну?
Они не могут остановить.
А, не можуть. Ага. А чому? А коли Путін був, коли Noize ем сі ставав популярним в Росії і бачив, що робить його країною, він не міг це зупинити?
Ну, ты знаешь Noize?
Тільки коли вже почалися вбивства, він уже виходить на сцену і розказує, що він проти війни.
Ну,
Ні, слухай, я не проти, щоб росіяни десь там за кордоном, які втікли з Росії, виходили, співали пісні про Лебедине озеро. Я, я це підтримую. Це для росіян вони співають, не для мене. Це він для росіян показує, що так можна, не для мене.
ну почему?
Але по факту ніхто із них, ніхто із них не зупинив війну.
Ты вот
Ніхто із них не, не, зробив, не попередив її, ніхто із них не скинув Путіна, коли, коли той захопив владу, коли були референдуми, коли тонула подлодка, коли взривалися в них в домах сахари, коли горіли їхні кінотеатри, коли, коли сам Путін проти свого народу йшов, ніхто нічого не зробив.
так,
Коли вбивали їхніх е, е, полі, е, цих опозиціонерів, вони ніхто нічого не зробили. І до цього часу не роблять. Якщо знаходиться якась одна смілива людина на всю Росію, чи дві, чи три, які втікли із Росії і, і там за кордоном кричать, щось розказують, що вони проти Путіна, для мене це нічого не міняє. Вони всі причетні, вони всі мають відповідати. І те, що зараз робить Noize ем сі, десь там за кордоном, в концерти свої, це він робить для росіян, показує росіянам, не для мене, я і так знаю.
ну, если так судить, то
Це не зупиняє війну.
так вообще можно всех, всех просто похоронить в одной.
Ні, росіяни всі відповідальні за те, що йде війна. Всі. Є винні, які виконують накази, які віддають накази, які допомагають цьому всьому. Є винні росіяни, яких треба або знищити, або осудити. Але відповідальні всі росіяни. Добрих росіян я не знаю.
Ну, видишь, я тебе назвал двоих, я к ним с уважением отношусь.
Так, він гражданин Росії, він повинен знаходитись в Росії і зробити так, щоб Росія зупинилася. Він має показувати своїм прикладом, як мінімум, що він донатить, якщо не українцям, то російським військовим, які тут, росіяни, які за, на стороні України, захищають Україну і вбивають путінське військо.
Ты же слушай, Каста, группа Каста, рэп-группа Каста, они донатят Украине.
Ти не живеш в Україні, ти, в тебе мислення інше. Ти не живеш в Україні, в тебе сприйняття інше.
Ты, ты сейчас
Коли б на тебе летіли ракети, коли б ти бачив, як з-під завалу витягають дітей пошматованих, коли б ти бачив, що цілими сім'ями вбиває дітей разом з росіянами і їхнім мовчанням, тоді б ти не казав, що є хороші, Noize ем сі і Каста.
давай,
Ти б не казав би, що вони є хороші. Бо якби вони були хороші, вони б щось зробили для своєї країни, а не повтікали і там заробляють гроші, мутять концерти і е, на війні е, хайпують.
это ты хайпуешь, когда ты,
Ні, я не хайпую. Я тут сижу заради того, щоб допомагати військовим нашим.
ты ведешь, ты ведешь стрим и
Я веду стрім заради того, щоб збирати донати, допомагати військовим.
пиздец. А ты ж не знаешь.
На відміну від тебе, я не шукаю хороших руських.
Ну, если всех записывать, то тогда, ну, что говорить?
Я впевнена, що ти росіянець. Я впевнена, що ти росіянець десь за кордоном.
Ты дура, блядь. Если ты так считаешь.
Галина Волинець, дякую за сто доларів. Галина, дякую за постійну підтримку. С'їб... Замір, отписка, бля, тримаю, господі. Нащо писати? От людина, яка хоче відписатися, вона взяла і відписалася. Вас ніхто не тримає. Люди добрі, це моя позиція і моє ставлення, і воно абсолютно справедливе з моєї точки зору. Ви можете її або підтримувати цю позицію, або не підтримувати. А якщо я попутала, і ти відписуєшся, то про це не обов'язково писати. Нащо ти про це пишеш? Кому воно треба? Мені від того не холодно, не жарко, що ти відписався від мене. Мені... Значить, ти такий самий, як цей йолоп, який шукає хороших вузьких. Я їх не шукаю. Я їх не шукаю. За цю пісню, що дівчинка співає, вони зараз виходять, TikTok зайшла. TikTok зайшла, і ця пісня про лебедей, вона, типу, один раз я зупинилася, попала мені в рекомендацію, і почалося вискакувати. Молодіж записує пісні, в TikTok виставляє, щось люди там розказують, за кордоном росіянці, які сидять, щось розказують. І ніхто не стоїть під залом суда, під СІЗО, мітинг не збирає заради цієї дитини. Одна дитина, одна дитина, це вже не одна, це вже друга, ще там, як це її, Дар'я Козарєва ще була, дев'ятнадцять років, яка вірша е, Шевченка в суді розказувала. Коли її вирок зачитали, дали останнє слово, вона вірш Шевченка читала. Теж дитина. Хто вийшов за ту Дар'ю, хто вийшов за цих, що ви в інтернеті записали підлітки, які записали відосики, і, і це на цьому все. Здох Навальний, який заради повернувся, заради них повернувся з надією на те, що вони за нього будуть його відстоювати, що вони вийдуть за нього. Як би ми не ставилися б до того Навального, до цього бутерброда конченого, як би ми до нього не відносились, воно приїхало в Росію, бо воно мало надію на народ цей. Він мав надію, що за ним підуть, що його відстоять, а вони навіть не спасли його, вони не, не, не вийшли, щоб просто показати, що вони з ним.
На похорон пішли під охраною, під охраною росгвардійців, тисячі росгвардійців на похорон вели дохлого, так бояться вони. І ніхто із них нічого не робить. Ця дівчинка зараз отримає срок дев'ятнадцять років, дитина, дитина, яка мала сміливість. От хороша вона, хороша. Заради чого вона зараз сидить? Заради отих всіх росіян? Заради цього? Вони, якщо є щось прекрасне, гарне, якесь світло в тій Росії, вони всі його тушать. Вони всі мовчанням своїм, байдужістю своєю, вони всі тушать, оту дитину взяли і затушили. І вона все, вона сидить в тюрмі. Хто її врятує звідти? Хто її спасе? Кому вона потрібна? Нікому. Що з нею будуть робити там в тій тюрмі? І хороші росіяни, я берега попутала. Будеш на моєму місці, бан. Будеш на моєму місці, будеш бачити, як розстрілюють, як розстрілюють людей цивільних, вже не приховуючи цього, просто на камери.
Валерія Гори.
Будеш тоді розказувати, яка в мене позиція, що я попутала. А народ, в них немає часу підтримувати. Кому треба та дитина? Вона набралася сміливості з тими двома пацанами, співали ці пісні, щоб показати, що в Росії щось є світле, що в Росії щось хороше, якось підтримати цих людей, відкрити очі комусь, показати, що ось я маю сміливість, іди за мною, іди за мною, я маю цю сміливість в собі, я готова. Я готова пожертвувати, мені дев'ятнадцять років, я зараз знаю, що зі мною можуть зробити. І що, вони вийшли коло неї, попригали, поспівали. Зараз тиждень вони в Тіктокі позаписують відосики, і на цьому і на цьому все. Все, вона буде сидіти. Або буде платити штраф, або буде сидіти. Ну, в кращому випадку, якщо вона штраф заплатить. Я сумніваюся, що їй дадуть штраф. Я думаю, що в неї буде реальний срок. Чи є світло на дні? Та якщо десь проривається якийсь паросточок, якийсь надії паросточок в тій Росії, вони самі його знищують, вони його топчуть. Вони самі своєю байдужістю, своїм топчуть. Ганьба. Де Noize ем сі? Де Noize ем сі? Вона сидить в тюрях. І де Noize ем сі? А він за кордоном. Хороші росіяни воюють в ер де ка. Хоро... Вони відповідальні такі самі, вони всі відповідальні. Просто ті, що в ер де ка, ті, що донатять за кордону, ті, що підтримують, ті, що співають Noize ем сі пісні співає про Лебедине озеро. Вони вже зрозуміли, що на них є якась відповідальність, вони її на себе взяли. Ті, що воюють з нами ер де ка, то ті хлопці хоча б Не хоча б, вони кров'ю готові платити за це все, вони кров'ю готові відстояти. Всі решта де? Так це відсоток, це один якийсь, навіть це мізер, це мізер по, від, по, по, по відношенню всієї Росії. А послухати їхніх лібералів за кордоном, типа, які вони називають себе хорошими русскими, так там вообще дно. Там дно. Ніякі вони защитники, ніякі вони не її війну. Ніхто із них не проти війни. Вони проти Путіна, проти Путіна. А що б вони б робили, б, якби вони, їхня влада була б в руках? Чи те саме, може, ще й хуже. Вони прикривалися б такими... Ну, Путін теж довгий час прикривався е, демократією грав.
Nu, de asta nu, da, nu.
Вона в тренді, усі вже хочуть лебедей.
Владимир Владимирович вам вкручивают.
Там вона в тренді, і що далі? Вони на цьому похайпують, попригають,
Це добив до козирного тризубу тисяча сто одинадцять.
попригають, пониють і нічого. Хто став коло того СІЗО заради неї? Де там толпа народа? Вийшли тисячі, мільйони росіян вийшли на протести. Чому, чому в інших країнах виходять люди на протести? Де, де росіяни? Де за кордоном росіяни, які вийшли підтримати цю дівчинку? Де Noize ем сі, який співав цю пісню, і ця Монеточка, яка співала цю пісню? Чому вони не зберуть? Вони ж за кордоном. Зберіть не, не, не кан-, не заробляйте гроші, а зберіть людей, росіян, на протест, на мітинг, показати цій дівчинці, що ви її там підтримуєте. Зберіть гроші для її сім'ї, для військових України, покажіть, що ви донатите, що ви допомагаєте, що ви хочете скоріше її звільнити, бо по-іншому вона не вийде на свободу. Буде сидіти або п'ять років, ну, може менше сидить, якщо як це по, по, по хорошому, по УДО, да? Хороше пові-, за хороше поведіння.